Що ж, всім привіт! Хочу поділитись трошки інформацією, тому що багато новачків запитують, звідки беруться ось такі трактори, тобто розкопки. Е, розкопки вони випадають у радарі. Ось тут у радарі, як бачите, ось тут зараз погано видно, але ось намальована карта. Зараз у мене тут у розкопках випали прискорення. Ще бувають алмази, бувають е, виносливість, буває руда і всякі різні там нагороди. Це все випадає ось тут у радарі. Тобто це є рандомна штука, вона не випадає кожен день, але час від часу, коли появляється, то ми можемо почати розкопки. Ми нажимаємо на неї, нажимаємо ось тут, де зараз пише в путі, розпочати. Ми починаємо копати, ми бачимо оцей трактор. Якщо ми копаємо самі, це буде дуже довго. Тому ми маємо поділитися цим в групу нашу і, ну, альянс, в чат альянсу. І тоді, можливо, хтось приєднається, ми будемо копати швидше. Як це робити? Нажимаємо на будь-який об'єкт. Зверху, як бачите, у нас є різні іконки. Тобто поставити якийсь маркер, поділитися, ось це основне, і додати в закладки. Закладки нас зараз не цікавлять по поводу розкопок, тому нам треба поділитися. Нажимаємо середню іконку, нажимаємо, куди ми хочемо поділитися, і ділимося. Як бачите, у нас з'явилася іконка трактора. Тепер е- координати наших розкопок, вони знаходяться в чаті. Е- стосовно радару ще, що нам потрібно? Ну, основні завдання ви самі розумієте, як виконувати. Тут ми відправляємо когось копати, тут ми просто вбиваємо монстрів, тут атакуємо певну базу. Це, це все елементарно, ви це розумієте. Які в нас тут є ще функції? Є опис, який можна почитати. Зробіть це самостійно. Ось тут є знак питання і пише три тридцять. три тридцять це означає, що у нас зараз доступно ще, окрім тих, що ми бачимо, три завдання радару з тридцяти можливих. Тобто у нас писало тут три тридцять, це ті завдання, які доступні після того, що ви бачите на ось цьому екрані. Тобто, бачите, я виконав три завдання, нам додали ще три, які були ось тут збережені. Це називається зберігати завдання. Тобто ми виконуємо завдання. Ось, наприклад, зараз я це швидко зроблю. Ми виконуємо завдання і біля них появляються червоні крапочки. Як ось тут, типу, де були розкопки. Бачите, є червона крапочка і ось тут є червона крапочка. Це називається зберігати розкопки. Для чого нам це потрібно? Це нам потрібно для дуелі альянсів. Тобто дуель оси, яка доступна на вісімнадцятий, якщо не помиляюся, день сервера. Доступна дуель між, між альянсами. І ось у цій дуелі є такі завдання, як виконати завдання радара. І за це нам начисляють очки. Бали і, ну, відповідно, у дуелі альянсів, хто набрав більше балів, той виграв дуель і отримав додаткові нагороди.
Ось, тому важливо виконувати ці завдання, саме радар, у відповідні дні дуелі альянсів. Тобто це є понеділок, середа і п'ятниця. Е, що робити у вівторок і четверг? У вівторок і четверг ми не виконуємо завдання радара. Тобто ми зберігаємо їх. Ми ось так виконали завдання, як зараз ось тут є. Як бачите, червона крапочка, йде розкопки, червона крапочка. Ось так ми виконуємо всі завдання на головному екрані і більше ми їх не трогаємо. Всі остальні завдання, які в нас появляються з часом, вони будуть просто додаватися і зберігатися. Тобто ми можемо мати зараз на моєму рівні радару максимум тридцять завдань. Додаткові оці, де пише ось сьомий рівень і так далі, в мене новинка, це додаткові, тому що перейшло на новий рівень радару зараз, з шостого на сьомий. Я їх залишу так само, типу, для дуелі альянсів. Нехай зберігаються, потім їх пізніше виконую. Вони не пропадають, це саме основне. Ось тут, ще де в нас пише зараз нуль тридцять, є таймер. Таймер, як бачите, зараз три години сорок хвилин. Це означає, що через три години і сорок хвилин у нас добавляться нові завдання. Максимум ми можемо мати тридцять завдань. У мене зараз є нуль збережених завдань. Тобто після цих, що я маю на екрані, більше мені не додається завдань. Коли пройде три години сорок хвилин, мені додається ще п'ять-шість завдань нових. Ну, там, можливо, більше, не знаю, це все залежить від росту рівня радара. В кого вищий радар, тому більше завдань додають кожних п'ять годин. Тобто, нові завдання радару у нас додаються кожних п'ять годин. Через три години сорок хвилин в мене додаються завдання і вони збережуться. Тобто будуть після всіх цих, які зараз у мене є на екрані. Відповідно, таким чином можна, кажу, зберігати завдання і для дуелі альянсів набирати більше очок у понеділок, середу і п'ятницю. Ось. Наша задача для того, щоб зберегти ці завдання, які наступні появляться, виконати всі ті, які є на головному екрані. Тобто ми відправляємо певні команди на розкопки, щоб виконати завдання, але потім його не будемо забирати. І остальне також виконаємо з часом, коли закінчаться ось ці дві. З цим розібралися. Далі секретний мобільний отряд. Тут е, нічого, в принципі, цікавого. Поясню, ви його бачите ось тут у вас. Це секретний мобільний отряд. Ось тут. Або ось тут. Тобто, ну, звідси заходити легше. Що ми можемо тут зробити, щоб отримати додаткові якісь нагороди? Ну, понятно, допомогти комусь з наших союзників забрати якийсь сундучок від нього, ось такі нагороди. Виконати самостійно.
Е, коли появляються ось такі завдання зі зірочкою, ось, наприклад, я хочу його виконати, але я не можу, тому що тут є умови. Треба два герої з двома зірками, два легендарних герої, два герої дев'яностого рівня. Е, зараз я їх не маю, двох героїв дев'яностого рівня, тому це завдання, мабуть, я просто пропущу. Е, гонитися за тим, щоб зробити тих два герої дев'яностого рівня, там, донатити цілу купу всього не потрібно. Пройде декілька днів, і ви елементарно будете мати таких героїв такого рівня і будете спокійно виконувати ці завдання. Якщо ви маєте можливість, будь ласка, зробіть, розвивайте героїв, виконайте оці умови і виконайте ось таке завдання секретне. Далі, на карті у нас, ось як бачите, таке завдання зараз підсвічується. Воно дає досить багато нам призів. Ну, це моє завдання. На карті ми можемо шукати інакші легендарні завдання і збирати їх. Тобто, як бачите, у нас тут пише «Помощь союзникам п'ять раз», це виконується ось в цій вкладці, і «Грабить других п'ять раз». Щоб пограбити когось іншого, треба перейти на карту, трошки її зменшити, як бачите. Ось. Бачите, якщо ми занадто багато її зменшимо, збільшимо точніше, то завдання пропадає. Коли трошки менше зробимо, ось появляється синє завдання, ось таке. Сині та фіолетові завдання ми не збираємо. Нам для кращого розвитку потрібні тільки жовті завдання. Тобто ми бігаємо по карті, шукаємо якісь жовтні легендарні секретні завдання. Будемо з них забирати подарунки. Я розумію, що може зараз, зараз ранній час, тому може ще ніхто не повиконував такі завдання, але я постараюся знайти хоч одне і показати вам. Так, зараз я це... Ось, бачите, є у нас одне завдання. Дивіться, воно в нас жовте, вроді би, так? Тобто це класно, бо воно легендарне, воно дає більше нам нагород. Але воно не підсвічується. Тобто це просте завдання, за яке от дають два сундучка і там певні нагороди. Воно не підсвічується. А ось таке, як я показував вам спочатку, воно підсвічувалося і в ньому набагато більше нагород. Зараз я теж таке знайду і покажу вам. Ось, ми знайшли інакше легендарне завдання, як бачите, воно другого рівня і воно підсвічується. В ньому, в ньому нам дають, бачите, шість сундуків і більше нагород. Тобто ми стараємося шукати ось такі завдання, які трошки підсвічуються. Ось такого плану, як тут, як оце, що ми виконали. Якщо ми знаходимо, і тут поділя... є значок «Поділитися», діліться ним зі своїми членами команди, тому що це важливо, вони отримують також більше нагород. Можливо, вони не знають про цей лайфхак, що, ну, не лайфхак, а таку от особливість, що ті завдання, які підсвічуються, дають більше нагород. Тому ви допоможете їм розвиватися швидше. Відповідно, з ними будете розвиватися швидше ви.
Що ж, до цього ми повернемось. Тепер е, ще хочу з вами на рахунок грузовиків поговорити. Дивіться, в нас є розділ грузовиків тут на, на карті, на нашій базі, а є вкладочка ось тут, ну, на головному екрані, ось тут вона. Нажимаємо, ми бачимо все те саме. У цьому розділі ми бачимо, що можна сьогодні пограбувати ще три учасника, максимум чотири. Я пограбував одного, ще чотири можу. Зі всього, що ми шукаємо і грабуємо, ми дивимося лише на жовті та фіолетові грузовики. Синіх, зелених і білих ми не трогаємо. Це не важливо, вони дають нам дуже мало ресурсів, ми на них не тратимо свій час і увагу. Е, у жовтих і фіолетових ми шукаємо тих, такі грузовики, е, в яких є багато ось цих осколків універсальних або статуї. Тобто, якщо алмази дивитися, вони заробляються досить швидко з різних завдань, різні ресурси також, а ось осколки і статуї фіолетові – це для нас дуже важливо. Ми переходимо на цього гравця, ми його атакуємо. Щоб не чекати довго, тут є кнопочка ось тут «Скіпнути». Ми скіпнули, ми пограбували, ми отримали свої нагороди. Також можна шукати такі фури вручну. Ось, переглядати, скільки вони мають в собі нагород і так далі. Звертаємо увагу лише на ті, в яких є осколки, осколки героя і статуї. Сундучки зі статуї. Зараз я вам постараюсь знайти таку фуру, в якій є статуї. Е, ось, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Так, це нам треба пограбувати. Бачите, як швидко ми скіпнули і все. Бій все одно відбувся. Ось. Ось це є сундук украшень. Ось такі сундуки нам важливі. Ці сундуки і осколки героїв. Все, на інше ми просто не звертаємо уваги. Для нас це зараз не потрібно, особливо на старті. Сундуки дають статуї, статуї дають силу, осколки героя дають можливість прокачати наших героїв і дають силу. Все. Все решта нас не цікавить. Алмази ми заробимо і так, ресурси ми заробимо і так. Тому звертаємо увагу лише на оці. Тому звертаємо увагу лише на грузовики з осколками і зі статуями. Все. Так, що ще важливо? Якщо вас хтось атакував, ви втратили багато юнітів, може спалили вашу базу і так далі, ви можете певну кількість юнітів заробити з ось цього оранжевого, жовтого, точніше, вертольоту.
Як це зробити? Тут є дві вкладки. На першій ми проходимо певні завдання. Ось, наприклад, атакуємо, там збираємо певні плюшки, вбиваємо зомбі, проходимо завдання. І, відповідно, кількість тих юнітів, яка залишилася, вона потім трансформується нам у юнітів на базу, основних юнітів. І що саме особливо, на юнітів максимального рівня. Тобто, чим більше ви здобудете ось в цих розділах певних солдатів, чим більше залишиться в кінці живих, тим більше трансформується у юнітів, які додавляться вам ось сюди на полігон. Це така можливість, в якій можна спокійно заробити, ну, дійсно велику кількість юнітів. У мене було таке, що база, не база була спалена, а я втратив багато юнітів там в певних ситуаціях. І звідси за там, сорок вроді би етапів ось цієї вкладки в особі операції, за сорок етапів я здобув більше двох тисяч юнітів. Тобто це теж дуже корисна штука, дуже важлива, проходиться досить легко. Особливо ось ці особі операції, тут взагалі нічого складного немає. Просто минаємо е, певні перешкоди, вбиваємо пару зомбиків і, е, відповідно, шукаємо можливість взяти більше. Ну, хто добре дружить з математикою, тому легко це проходити. Тобто шукаємо, де мінус, де плюс, де множення, де ділення, і відповідно на такі квадратики, прямокутники ми наступаємо, збираємо більше солдатів, вбиваємо зомбі. І ось, як бачите, етап пройдений. І нам додається зараз вісімдесят шість юнітів. Ось, це класна штука. Дивіться, я виходжу, в мене появляється ось тут іконка юнітів. Я нажимаю, а в мене полігони заповнені. Ви нажимаєте, і вам сюди на полігон додаються юніти, ті, які там залишились в особих операціях. Це класно? Класно. Користуйтесь. І арена. Ну, арена, зрозуміло, в нас іде і Apex, і потім буде арена три на три. Тут ми просто вибираємо якогось героя, бажано зі списку, який вище, щоб зайняти певні позиції і пройти далі. Зараз, мабуть, я нікого тут більше не можу перемогти, тому що тут досить сильні хлопці на мій рівень зібрались. Але тут так само, нам не треба чекати там дві години, ми просто нажали на битву. Ось, наприклад, будь-яка битва. Там ось взяли якогось персонажа, нажали в бой, нажали скіпнути. Все, бій закінчився, наша перемога. Користуйтеся цим, не, не проходьте дуже довго ці операції і так далі. Так само тут можна. Ось зараз в мене така команда тут зібралась, що я не пройду цей етап, тому що е, я інакший виконував там е, авіаційний. Але суть така сама. Нажали в бой, нажали закінчити, скіпнути.
Все. Ви пройшли або не пройшли етап. Так само, якщо ви якийсь етап не можете пройти, попробуйте зробити це разів п'ять, може навіть сім. І буває таке, що битва закінчується по-інакшому. Тобто герої інакше атакують, інакший фокус беруть. І буває таке, що ви проходите етап, попробувавши п'ять-сім разів. Ось користуйтесь такими штуками, це досить корисно. І так само тут є е, по грузовиках. Так, ось зараз у мене сто тридцять третій рівень. На жаль, я його зараз пройти не можу, тому що у мене досить слабка команда ще для цього. Але е, в мене був етап сто двадцять шість, якщо я не помиляюсь, який я проходив досить довго. А суть яка? Е, суть у тому, що я не пробував кілька разів. Настав момент, коли я попробував п'ять-сім разів отак нажати вперед, скіпнути, вперед, скіпнути, і я пройшов етап. Тобто пробуйте, ця штука теж корисна і вона деколи допомагає. Що ж, за такі от нюанси я хотів вам розказати. Поки що на цьому все. Дякую за увагу.